Не скажи, блядь, скажи, не надо мобілізацію, блядь. Свої зачморять. Надо мобілізацію, підарас сам воюй, блядь. Я не знаю, що надо. Я вважаю, що в нас не в мобілізації проблема, блядь. В невірі <clears throat> в невірі людей, умовно кажучи, до відношення військових. От це, мабуть, це найважливіше. Тобто нас пошлють, ми умрем, нас пошлють, ми умрем. Да чо тебя, блядь, я пошлю, чо я должен посилати? Іди вбий, не вмирай, блядь, не вздумай, сука, вмирати, іди вбий, блядь. Але, ну, це стосується кожного командира. Може, не у всіх командирів така філософія, як в мене. І плюс наш марафон, блядь. Ми вже всіх вбили, я до сих пор не розумію, що я тут роблю. Ну, от чесно, я навіть не розумію, що я тут роблю. Я не знаю, що там мої хлопці за це думають. Блядь, ну давайте говорити, ну не все ж ідеально, давайте говорити, що є ще й хуйово. Коли оточували Київ, ми говорили, що Київ оточують, блядь, а не вони ще в Білорусі, блядь, і люди гартувалися. А зараз у нас все охуєнно, блядь, і всі забили болт. Ну, давайте говорити правду, блядь. Ми зробили, я там вчора читав, аналог, блядь, ланцета, блядь, всі новості про це трублять. Да йоб вашу мать, подивіться ви в ТТХ, блядь. Сука, той вже на 150 летить, це ще на 40, блядь. Какой аналог, блядь? Аналог чего? Хороший аналог FPV ми зробили, да говно вопрос, блядь. Хлопці і так деякі на 30 літають. Треба ж правду говорити. А то, блядь, зараз в Україні всі подумають, ага, в нас же є ланцет, швидкість крейсерська 100 км на годину, 50 хвилин. Це ж подумають, прям же ж з ЛБЗ запускаєш, значить на 40 кілометрів. Та ні хрена собі, все, москалів нема, їбашим Ростов, блядь. Да ні, не так воно не відбувається. Запускати його будуть 15 з тилу, блядь. Бо це така скотина, ні хрена собі, блядь. От і все, плюс станцію керування інше. І за цього полетить він тільки на 20. Але в нас же всі думають, що ми знову ще виграємо війну, блядь, бо хтось щось пізданув, блядь, а інші, сука, не розібралися. От в этом от шляпа, блядь. Вже придумали аналог ланцету, але він ще, блядь, потрібно модифікувати, то щоб збільшити якість вогневого ураження. Але вже це поліпшить там на 7% ситуацію на сьогоднішній день. А у нас написано ніхуя, блядь, ми придумали, завтра всем пиздец. Сука, всех убьем, блядь, одни останемся. Дефис пиздеж.